Так, і пільги. Просто ті кошти пізно прийшли. Ми зараз ще харчуємо, бо там десять днів продукти закупили на навчальних, але вже треба освоювати. Ми не освоїли за двадцять четвертий рік.
Не освоєно.
Ніхто не освоїв.
Ми віддали десь сто.
Ніхто в Україні практично не освоїв, бо тут нереально було. Ми пізно прийшли ті кошти.
Як ти кажеш, двадцять сьомого грудня, так?
Ні, ні, тоді двадцять сьомого, а там ті попередні.
Е, ці гроші, так, ці гроші виділені двадцять сьомого грудня, це була п'ятниця, тридцять, так, так, тридцяте грудня було тоді в понеділок, ми тоді виконавчим комітетом прийняли, і це, і вони нам лишилися в залишки.
Так. Постанова від двадцятого, я так дивлюся, бо ми сьогодні будемо вносити. Так.
Сьогодні ми будемо залишки залучати і вже е, харчувати дітей, ну, вже по договорах січня місяця.
Mm.
Прошу підтримати. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік по доходах в сумі шістдесят три мільйони вісімсот сімдесят дві тисячі триста тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок, в тому числі загального фонду шістдесят один мільйон шістсот сорок сім тисяч п'ятсот п'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок та спеціального фонду два мільйони двісті двадцять чотири тисячі вісімсот сімнадцять гривень тридцять копійок. По видатках в сумі шістдесят чотири мільйони чотириста сімдесят чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень одинадцять копійок, в тому числі загального фонду шістдесят мільйонів вісімсот тридцять дев'ять тисяч сто шістнадцять гривень нуль дві копійки та спеціального фонду три мільйони шістсот тридцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні дев'ять копійок, згідно з додатками один шість. Контроль за виконанням рішення поклався на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. По бюджету скажу так, бюджет виконали на сто цілих сімдесят шість відсотка. Заборгованості у нас ніякої нема. Ріст доходів власних склав сто тридцять два з половиною відсотки до дві тисячі двадцять третього року, тобто по динаміці росту доходів ми займаємо четверте місце в області за минулий рік.
Що вплинуло?
В принципі, ну, в принципі, це підняття мінімальної заробітної плати.
Податки, коротше.
Так, податки, це податки П Д Ф О з паїв переважно, акциз десь на тридцять п'ять відсотків піднявся, навіть на сорок відсотків. Єдиний податок з фізичних осіб відповідно теж піднявся. Ну і в принципі все. Так, хто за такий проект рішення, прошу підтримати. Чотири за, рішення прийнято.
А залишки перехідні якісь.
У нас залишків три мільйони двадцять чотири тисячі там кілька гривень. Минулого року було чотири мільйони триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Цього року власних залишків три мільйони двадцять чотири, плюс е, залишки у нас субвенції на харчування оці п'ятсот тридцять п'ять дев'ятсот.
Не залишиться нас чи, чи заберуть?
Ну, і...
Чи потім залучимо їх, так?
Ні, ці, ну, ці залучимо, сьогодні будемо залучати.
Ну, потреби.
Ну, а три мільйони тих е, по, по, по потребі залучати потім, так?
Так, так. Сьогодні будемо сто тисяч залучати, це двадцять тисяч ми спрямуємо на військкомат і вісімдесят тисяч на газ для шкіл.
Мгм.
Е, вільні залишки можна залучити тільки на захищені статті, це заробітна плата, продукти харчування, світло, газ, е, трансферти на підтримку сил безпеки і оборони, співфінансування з місцевого бюджету, медикаменти, прив'язані матеріали і, напевно, все там перелік.
Мгм.
Чітко на...
Тобто на дорогу залучати не будете, бо не можна.
Так, на дороги ми ска-, ну, старалися закласти при бюджеті або вже з перевиконання наявного.
При бюджеті.
Наступний проект рішення про виділення спрямування коштів службі відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області та проведення співфінансування на довірних засадах експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування державного значення. Сільська рада вирішила надати повноваження замовника службі відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області для співфінансування на договірних засадах робіт з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Т двадцять нуль дев'ять Вишнівець Ланівці в межах Борсуківської сільської територіальної громади та визначити службу відновлення та розвитку інфраструктури Тернопільської області одержувачем коштів та відповідальним за їх використання. Спрямувати кошти від загального фонду бюджету Борсуківської сільської територіальної громади в сумі двісті тисяч гривень для проведення співфінансування на довірних засадах робіт з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Т двадцять нуль дев'ять Вишнівець Ланівці в межах Борсуківської сільської територіальної громади. Контроль за діянням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Пояснюю, в бюджеті громади ми запланували двісті тисяч на ремонт дороги Т двадцять нуль дев'ять. Це в планах, поки що фактичних видатків ми не будемо проводити, <clears throat> вже буде, ну, більш видно весною, чи буде потреба її капітально ремонтувати на таку суму. Але для того, щоб в бюджеті служба відновлення та розвитку інфраструктури могла їх прийняти, приймаємо це рішення, тобто дамо їм копію, і вони тоді зроблять в казначействі кошториси по собі на суму двісті тисяч гривень. Якщо не треба буде цих видатків проводити, ми їх перенаправимо на щось інше.
То ямковий ремонт і то там, я не знаю, за двісті тисяч що можна зробити.
Це ж, ну, це, що ми минулого року п'ятсот ми, напевно, їм направили. п'ятсот, це п'ятдесят на п'ятдесят, і вони п'ятсот.
Мгм.
Це двісті, і це вони мають двісті мінімум дати. Якщо потрібно буде, то можна буде по дорогах спрямувати.
Ну, там, в принципі, це, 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 це Вишневець, так? Ланці Вишневець.
Ну, в межах від нападну, фактично від, від заводу до Бодак.
Добре.
Там вже є, вже пробивалося, бо вони хоча б трошки поремонтували, бо дуже добре, звичайно. Ну, більше зараз всі йдуть сюди.
Ну, так.
Так, більше до Вижниці, там краще дорога на Ванці, вона така
Да. Ну.
Ну, ще ті грузові їздять на заводи.
Я хотів, так, щоб
хвиляста.
Ну
вони ще
Ну, то...
тут ми вже два роки давали, в принципі, стан дороги, ну, в принципі, як будто покращився в
задовбали.
Ну.
нашій території. То навіть в Маневі було саме проблемніше, то там зараз так, плюс-мінус
Так, так.
Так, так.
можливо. Хто за такий проект рішення, прошу підтримати. Чотири за, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму два мільйони сто сорок одна тисяча двісті гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму сімдесят чотири тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму п'ятсот сім тисяч двісті гривень. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму один мільйон триста дев'яносто дві тисячі гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету на суму сто шістдесят вісім тисяч гривень. Спрямувати на видатки загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік сто тисяч гривень вільного залишку бюджетних коштів, з них сто тисяч гривень вільного залишку бюджетних коштів на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму один мільйон сімсот тридцять чотири тисячі гривень. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму сто шістдесят вісім тисяч гривень. ка пе ка ве ка тридцять п'ятдесят пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, десять тисяч гривень. Це люди, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і вони отримують безплатні ліки по рецептам в аптеці. Ми маємо договір з аптекою і її оплачуємо. Ну, цей рік трохи зменшили нам суму на чотири тисячі, але можливо будуть зміни. Далі, наступне. Компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів, мотоколясення, транспортне обслуговування – одна тисяча гривень. У нас є така одна людина в громаді, яка до нас звертається два рази в рік, і там виплачується сума, там в районі двісті вісімдесят гривень на, на півроку. Далі. ка пе ка ве ка тридцять два сорок два інші заходи сфери соціального захисту, соціального забезпечення сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Туди входять виплати по двадцять п'ять тисяч гривень для сімей е, родичів загиблих під час війни по двадцять п'ять тисяч гривень. І також ми по цьому будемо платити Ірині Борисевич, дружині загиблого в АТО, по вісімсот п'ятдесят гривень щомісяця. Далі, відділ освіти.
То загиблим двадцять п'ять тисяч, ти кажеш,
Якщо людина помирає, от військовий
Поховання.
привозять зараз.
помирає, так, тоді вони пишуть заяву і кожній сім'ї виплачується двадцять п'ять тисяч гривень. Ну так вже є з двадцять другого року постійно.
Ну, як на поховання воно.
Минулого року у нас було вісім, здається, чи дев'ять загиблих, тобто по двадцять п'ять тисяч ми виплачуємо.
Ви забили зараз скільки?
Е, дали всього разом сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Тобто там на
На Борисевича і
Так, на Борисевича там буде десять тисяч і решта майже сто п'ятдесят там лишиться на загиблих. То майже на шість чоловік буде.
Лучики не буде.
Ну, якщо не буде, то гроші там лишаться в обласному бюджеті. Далі, надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету вісімдесят тисяч гривень, це на оплату природного газу, борщівку в школу. Там вони допустилися помилки при розрахунку планових показників на природний газ, тобто ми їм додаємо вісімдесят тисяч гривень. Далі, надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевого надання загальної державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, це сімдесят,
Чотири.
сімдесят чотири тисячі. сімдесят чотири тисячі.
То мало, має бути дитина.
Тобто це буде на зарплату і нарахування на заробітну плату тим, хто проводить корекційні заняття з дітьми з особливими освітніми потребами.
Це на рік?
Далі.
М. То не на рік, має бути перерозподіл, але ну, вони рахують до кінця навчального року.
Це на вісім місяців орієнтовна сума, але не зрозуміло, чи будуть кошти потім.
Угу.
Минулого року ми потратили десь сто двадцять тисяч.
Тут просто різні проблеми, вони дали, там мала бути дитина десь тридцять з копійками на одну дитину, вони дали пару тільки, навіть на половину не дали сімнадцять тисяч коштів обмежили, але є проблема з кадрами.
Угу. Це з державного бюджету йдуть кошти?
Добре. Так, держава
Так. Наступне ка пе ка ве ка шістнадцять нуль нуль здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевого бюджету мільйон триста дев'яносто дві тисячі гривень. Також це заробітна плата з нарахуваннями.
по тисячі
Це по тисячі триста гривень щомісяця з податками кожному вчителю відповідно до там, місячного навантаження.
податками. Педагогічне навантаження, так, там є формула, там, хто має ставку і менше, платиться тисяча триста, а далі в відсотковому відношенні.
Угу. Це як доплата йде?
Так.
З першого вересня планується дві тисячі шістсот гривень.
Так.
В два рази більше.
Це до закінчення навчального року, так?
До кінця червня, але якщо будуть відпустки, то ми можемо там виплатити ще, наприклад, якщо виходить вчитель з серпня п'ятнадцятого, то орієнтовно до першого вересня ще можна виплатити.
Так.
Ну там є гарні доплати, хто має більше ставки, відповідно, то більше має, хто менше, то.
Угу.
тисяча триста ділиться на вісімнадцять і множиться на кількість годин, скільки людина має. Має двадцять п'ять годин, множиться на двадцять п'ять.
Це теж з державного бюджету?
Так, так.
Так, так, це кошти державні. Тільки бухгалтерам погано. Треба рахувати і по тарифікації, і по
Да?
Ну, лучше би дали в освітній субвенції разом ту суму і...
доплаті. Е, пояснював міністр, у нас, у нас була зустріч. Фінансується освіта з донорські кошти, розумієте? Вони не наші, не закордонні, а це, власне, наші кошти українські. Вони не можуть підвищити тарифні розряди, тому що е, така мета, що хоча б на період війни втримати посадові оклади, які були до війни, а не збільшити.
Угу.
Тому вони таким шляхом йдуть.
Наступний фінансовий відділ Борсуківської сільської на суму двадцять тисяч гривень. Це субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Це буде для військкомату, це вже я казав, двадцять тисяч гривень на закупівлю комп'ютера. Також збільшити обсяг видатків спеціального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік за рахунок коштів, переданих із загального до спеціального фонду на суму п'ятсот сім тисяч гри-, п'ятсот сім тисяч двісті гривень. Це на відділ освіти буде по функції виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної сучасної доступної загальної середньої освіти Нова українська школа за рахунок субвенцій з державного бюджету п'ятсот сім тисяч двісті гривень. Також субвенція з державного бюджету, це для школи, це для ті, шості, сьомі вже класи буде.
М, Це береться в сьомий клас. Це не для класів, це на м, облаштування кабінетів математичного або природничого циклу. Але бра- бралися за основу діти сьомого класу. Ну, ми минулого року купували інтерактивні дошки, проектори, ноутбуки ще купили і принтери.
Угу, угу.
Ну, виходить, що ніби і на шість класів ми маємо ті гроші, ну не знаю. Міністр говорить,
Ну, п'ятсот сім тисяч, то ніби
І плюс десять відсотків п'ятдесят шість чотириста наше співфінансування.
ем, ну то там буде десь вісімдесят, вісімдесят три вісімдесят п'ять тисяч на клас, так?
Буде там п'ятсот шістдесят на клас.
Але міністр освіти рекомендує все ж таки зупинятися на великих школах. Ми ж ділимо, наприклад, кожній школі по такій сумі. Ланівці практикують, наприклад, купувати інтерактивні панелі. Перша школа, друга школа. Ну, у нас на Падівку я не знаю. Тримаєте, бо всі кажуть, ми закриваємо на Падівку. Не закриваємо. У нас проблема дві-три дитини. Перший клас.
Дві, дві.
не вистачає?
Не буде сорок п'ять дітей, на Падівка закривається.
Дві дитини.
Капець. То переговорити з батьками піти?
Тому що, тому що, е, пояснюючи,
Як хочеш. Василина ходила, по- прийшла в сльозах, в неділю ходила по всіх батьках, там купила їм подарунки. Каже,
Ні.
Але це філії стосується.
і от дивіться, субвенція виділяється шістнадцять мільйонів, нам буде тільки до кінця серпня. Далі береться електронна система айком, і ми тут не обманемо, розумієте, що підлаштувати, тому що директор вносить в систему е, свідоцтво про народження дитини.
Та ясно, повністю всі дані.
А згідно постанови має бути сорок п'ять дітей. Якщо не буде сорок п'ять дітей, нам далі на чотири місяці ніхто субвенції не дасть. Ну, а профінансувати, перепрошую, школу цілу.
діти в селі є, просто не дають назад.
Можна було клас-комплект створити, я говорила батькам.
Через рік така буде ситуація в Передмірці, бо вже буде не сорок п'ять, а шістдесят дітей має бути в школі.
шістдесят. І Піщатинці.
І
А в
Ну,
Піщатинці, можливо.
Піщатинцях зараз, в принципі, дуже гарно працює голова Кременецької громади. Він відкрито в Фейсбуці говорив про те, що пустив автобуса Підгайці.
То піщатинці,
а, є.
Підгайці,
піщатинці не виживуть.
Ні, ну то понятно, ну
Там однозначно.
ну, не виживуть, не більше довозиться дітей, ну, але ще рік-два.
понятно, що.